Мы приближаемся
Ми наближаємося до дев'ятого Ава.
очень нехорошей Всегда нас
Дуже недобра дата. Завжди нас у цей період, так би мовити, грубо діставали, знищували, саджали, проводили всілякі санкції.
как говорится, грубо доставали, уничтожали, проводили. Это плохое время
Це поганий час для народу Ізраїлю, з одного боку.
С одной стороны. Это просто время, когда
Це просто час, коли підбивається результат. А що ми зробили для світу?
что мы сделали,
Що ми зробили для того, щоб народи світу привести до рівноваги, до того, щоб благословилися тобою усі народи світу, щоб бути світлом для народів світу?
привести их к тому, чтобы благословились тобой все чтобы быть все это
Усе це реалізовується тільки в нашому правильному об'єднанні.
в нашем правильном объединении.
Ми повинні показати усьому світу принцип об'єднання.
Видите,
Ви бачите, ми весь час розвиваємося в негативний бік.
сторону.
Ми вже не можемо терпіти близьких,
Не можем близких, но
ми вже не можемо терпіти і далеких, і взагалі нічого і нікого.
подумать, на самом деле мы вызываем в мире проблемы, катаклизмы, угрозы.
Поміркувати, чи насправді ми спричиняємо у світі такі проблеми, катаклізми, загрози.
На самом деле мы в том, что
Чи насправді ми, саме ми, винні в тому, що світ такий поганий?
наука Каббала говорит,
Наука Кабала говорить про це ствердно.
мы сами,
Так, ми самі це спричиняємо.
и одновременно говорит,
І водночас каже, і ми ж можемо це виправити, і тільки ми.
давайте сделаем это.
Зробімо це, це тільки в наших силах.
Только в нашем
Ні від кого ми в цьому не залежимо.
наше сближение, оно всю эту проблему.
Тільки наше зближення між собою, воно і вирішить усю цю проблему.
День девятого ава может обратиться в день самой радости, самой
День дев'ятого Ава може перетворитися на день найрадісніший, найсвітліший, позбавлення світу від усього зла, піднесення його на вічний, досконалий рівень.
мира.